Всім привіт! Я до вас своїми пустими баночками з декілька місяців. Давайте приступимо, бо їх дійсно багато, відео буде довге. Перше, це просто мій тепер фаворит Rituals, неймовірний гель для душу. Він у виді водички, яка перетворюється в піну, і аромат на тілі держиться дуже довго, приємно користуватись. Правда, Ліза в мене практично забрала всю баночку, їй неймовірно сподобалось. Далі, такі ж фаворити у мене два гелі для душу. Я не знаю, де в нас їх купити. Мені привозять мама з Німеччини. Але якщо ви побачите, рекомендую, вони кремові, також мають яскраві аромати. Я люблю, коли гелі для душу, мило для рук мають такі приємні, але сильні аромати. Не сушать шкіру і просто вау. І з такого стандартного, що можна знайти в наших супермаркетах, це Palmolive Орхідея. Якщо не знаєш, що купити, завжди береш теж кремовий, не сушить шкіру, приємно пахне. Так, середньо мені подобається і від цієї ж фірми крем для тіла. Не скажу, що прям вау, але теж дуже приємний аромат. Просто я люблю такі більш гелєві консистенції, щоб швидше вбиралось. Але зволожував непогано, в принципі, мені сподобалось. Мило для рук від Balea, лімітована колекція. Дуже приємний аромат був, мені сподобався. Якщо побачите, ви знаєте, Balea я обожнюю. Також з мил для рук ще було ось таке. Запаска, теж досить гарний аромат, я його додавала, просто переливала в Балеа. Мил для рук було більше, але частина з них просто викинулась. Мій тепер фаворит – це ось такий тонік для лиця від Біленди з гіалуроновою кислотою. Він просто вау працює на обличчі, вирівнює тон шкіри. Я так розумію, він йде більше для сухої шкіри. От я, людина з сухою шкірою, помітила результат від тоніка. Брала в Єві по акції, тому придивіться, якщо там буваєте, він того вартий. Прохідна маска для волосся Pantene Keratin непогана, але не вау. У мене зараз від Instagood, вона працює на волосі набагато-багато краще. Фаворит уже на перший рік Брилів. На цей раз ось такі кристали. Дуже добре працює з кінчиками волосся. Можу порекомендувати Брилів. Тільки шампунь мені не підходить, тому що шампунь жирнить моє волосся. Маски, бальзами, ось такі кристали просто вау. Але я знайшла дещо ще набагато краще для мого волосся. Це ось такий Чі. Брала на сайті Єви, така маленька баночка коштувала десь 100 гривень, але вистачило її на дуже довго. Не дуже обережно треба користуватись, тому що може жирнити волосся, якщо ви нанесете більше, але волосся дуже шовковисте, дуже м'яке, легко розчісується, красиво виглядає. Візьміть хоча б на сайті, якщо робите замовлення, маленьку баночку, вона дійсно варта своїх грошей. Також з Німеччини засіб від поту. Мені подобається, як ви бачите, я так розумію, він без алюмінію, без усього, якби тут два в одному. І захист також непоганий, але паралельно з ним був мій фаворит. Це Garnier з фіолетовою кришечкою. Обожнюю цей аромат, обожнюю сам засіб, дійсно працює просто вау. Непоганий був крем для рук. Ось так виглядав, цікава упаковка, але, якщо чесно, це просто як естетично погратися або для дитини, тому що мені в такому форматі незручно. А от що я дуже рекомендую, це ось такий крем для рук від Esfolio з Єви. Якщо побачите по акції, це найкращий крем, який я пробувала для рук. Не бюджетно. Є варіанти в бюджеті непогані, але цей прям коштує своїх грошей. Ну, це якщо у вас супер сухі руки, як у мене, то він прям рятує. Коли от треба прям сос якесь відновлення, то беру його. Далі закінчилась у мене ось така краска для волосся, можу порекомендувати від Wella Color Touch. Я змінюю, один раз беру цю, потім тепер у мене знову BB Cos. Дуже класні професійні краски, які не шкодять волоссю. Після покраски у мене волосся виглядає краще, ніж до неї. Теж у мене вже є нова баночка, бюджетна кокосова олія, можна взяти в Епіцентрі, можна взяти в Єві набагато бюджетніше. Добре працює на волосі, але сильно вимиває краску. У мене, до прикладу, зараз трошки темніший колір, ніж мені би того хотілося, тому я зацікавлена в вимиванні краски. А якщо ви не красите волосся або вже прямо перед самою, декілька миттів перед самою покраскою, дійсно шикарно працює на волоссі, відновлює його і зволожує. А далі більше іграшка, молочко для ванни з малиною. Ось така компанія. Дуже приємно пахне, мені подобається, як ванна стає в вигляді, ніби вона з молоком. Пом'якшує воду, мені дуже подобаються такі штучки, але я фанат ванн. Я люблю і солі, різні гарні такі молочко для ванни. Якщо ви любите саме як ритуал для ванни, то рекомендую, ви мене зрозумієте, таке якби маленьке спа у ванні. Непоганий Умивалка від Aloe, я думаю, всі її знають від Холіка Холіка, теж брала в Єві по акції. Як прохідний варіант має місце бути. Сен, ось така маска для лиця. У них є з глиною, якась очищаюча, вона шикарна. А ця має місце бути, але така абсолютно прохідна, мені так сказати, що прям вау, хочеться повторити, ні. В просторі є, по-моєму, і в Єві. Беру ось такі філери для волосся. Вони неймовірні, волосся шовковисте, відновлене. Час від часу хоча б одну штучку спробуйте, хоча б десь побачите, воно розбавляєте один до один з водою і прям вау. Не можу порекомендувати Елізавека. Ось таку сиворотку з ластівкиним гніздом. В них є з гіалуроновою кислотою, це їх топова, найкраща сиворотка. Зараз взяла для того, щоб спробувати ось таку, не дає того зволоження ефекту. І зараз мені в подарунок поставили з золотом, з частинками золота, я вам десь в блозі показувала. Теж абсолютно не то, що з гіалуроновою кислотою. Тому Єлизавека з цієї ж серії, така ж упаковка з гіалуроновою кислотою для зволоження точно так. А цю мені повторяти, на жаль, не захотілося. Так, далі мій фаворит. Смужки очищаючі для носа Greenway. Супер бюджетні в Єві. Дійсно працюють, чорні точки прибирають, бюджетно коштують. В принципі, має місце бути. Так само саме голубі капсули від Balea, я бачу від них ефект, гарне зволоження. Також можете хоча б одну упаковку спробувати. Сподобається вам так, як і мені вони дуже подобаються, чи ні. Так, далі в мене закінчилося, я би сказала, <laughs> естетичне задоволення іграшка. Це ось такий кушон. Дуже швидко закінчився, гарно виглядав на шкірі, дуже красива упаковка, подивіться, ну, це <laughs> його варто взяти просто для естетичного задоволення. Тут зеркальце, тут сам кушон, ти так наносиш, але його тут дуже мало, вистачає на трохи, тому майте на увазі, є інші альтернативні кушони. Але сам формат кушона мені сподобався, користуватись такою красою мені, в принципі, також сподобалось, тому, можливо, навіть десь колись і повторю. І закінчилась у мене туш для вій від Eveline. У мене зараз нова.
Ця мені дуже подобається, в ній зручна силіконова кісточка, дуже довго нею користувалась, мені подобалась. Що не можу сказати о Патрісії Ледо, вона якось постійно мені все мазала. В неї є такий нюанс, ось так вона тут крутимо і згинається кінчик, але воно нічого не дає такого особливого. І, ну, прям вау, не можу сказати про цю туш. Я більше повторювати не буду, постійно все кругом грязне, вона дуже, видно, рідка і так не засохла, тому, на жаль, таке. Сподобався, дуже добре зволожуючий. Ось такий крем для лиця від L'Oréal Paris, але це до 30 років, я би сказала, просто легке зволоження. Зараз я вже хочу взяти на кінець, тож тепер від Єлизавека, по-моєму, на літо брала такий гель, дуже приємно зволожуючий, а на осінь хочеться взяти вже якусь прям серію більш серйозну. Пишіть мені в коментарях, яку би ви порекомендували для сухої шкіри 30+. І ось такий у мене в комплекті був для шкіри навколо очей, але оцей мені взагалі не сподобався, я не побачила від нього жодного ефекту. Ось такі у мене були пусті баночки. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, пишіть в коментарях поради, який догляд за обличчям ви користуєтесь, можете мені порекомендувати. Всім па-па-па-па!